Вітаю, друзі, колеги! Ви на каналі Розбудова, канал розумного будівництва. Сьогодні ми поїдемо до підприємця Дмитра Буряка. Він розповість нам про свою підприємницьку діяльність, розповість, які в нього були досвіди в будівельній, проектній та мебельній сфері. Зазначу, його бізнес не будівельний, але він часто замовляв будівельні, проектні та мебельні послуги, і його факапи дадуть вам можливість не допустити своїх помилок. Тому поїхали. Діма, розкажи, будь ласка, про свій підприємницький досвід для початку.
Я почав свій підприємницький досвід дуже рано. Стосовно для мене це було 2001 рік. Це саме дата відкриття моєї фізичної особи як підприємця. Почав я свій досвід з того, що я заробляв кошти, гроші з продажу мобільних телефонів. Тобто в мене був перший магазин, який я відкрив у 2001 році. І я був дилером компанії «Київстар».
Тоді, виходячи з цього, розкажи, який досвід в тебе був співпраці з будівельниками, проєктувальниками, там, меблярами, які ти замовлення робив і які проблеми, насамперед проблеми, були в тебе з ними? Чи вони з тобою?
Слухай, ну по такої тематиці в мене спочатку був магазин, який я знімав в оренду. Це була така не дуже велика кімнатка, але я її зробив дуже такі, знаєш, як американці кажуть, fancy. Вона була така дуже крута, це такий був віповський магазин, тому що «Київстар» взагалі тобі не може надати нормальне дилерство, якщо в тебе буде якийсь там, знаєш, такі плюс-мінус щось схоже на магазин. Тобто треба було зробити круто. І я зробив це майже власними ресурсами, тобто ми просто заклеїли дуже багато паперу, ми зробили такі зірочки, і це все було обіграно м'якою безкаркасною меблями. І реально було круто. Далі ми масштабувалися, далі мені треба було відкривати дуже багато інших магазинів в інших містах, і це було жахливо, тому що ми просто: алло, доброго дня, а ви можете нам відремонтувати? І тут в нас почалося. Кошториси, ми пробували все зробити якимось там хлопцями, які нам робили в Києві, але вони не змогли це зробити, тому що це було, ну, припустимо, це було в Одесі. В Одесі вони кажуть, ну, ми можемо, але тут треба А, Б, В, Г, Д. І це такий був досвід, знаєш, на своїх помилках ми будували щось, тобто інколи в нас щось не виходило, інколи щось виходило, але вже нормальний такий досвід в мене в бізнесі і в будівельних роботах вже був після. В мене також був бізнес автомойка.
у Києві. І ми її будували повністю з нуля. Тобто ми з стіни і всього іншого. І там був теж такий, ну це був цікавий бізнес, я його потім просто віддав в оренду, тому що я з нього так виріс, і в мене просто було цікаво спробувати себе в іншому в чомусь. Він дуже нормально пішов, він розвивався, але такий. Будівля цієї мойки, будівництво цієї мойки коштувало дуже багато, тому що ми використовували якісь там матеріали, нам треба було ізолювати, нам треба було дуже всього там прокладувати по трубах, нам треба було робити не каналізацію, а в нас були такі резервуари, які там заповнюють, фільтри очистки і все інше.
Фільтри, очистка.
Тобто це ми все зробили, ми з цим штовхувалися. Я розумію, якщо ти хочеш будувати, припустимо, таке технічне приміщення, як мойка і інше, треба дуже багато закладувати на бекенд, <laughs> будемо називати це так. Тобто фронт в тебе може бути який завгодно, а от бек, де буде там зливи, де буде каналізація, тобто не каналізація, а ці всі відчисні споруди і все інше, це реально дорого коштує. І потім я будував собі квартиру. Перший раз я купував собі квартиру у 2008-му. І будівництво квартири це зайняло просто певний такий, це такий певний етап в моєму житті, тому що я спочатку шукав дизайнера, один, другий, третій, хтось там щось таке малював, не те, що мені не подобається, хтось малював нормально. Потім після цього мені треба було це все перекласти в реалізацію, в реалії, а в реалії інколи дизайнер, який щось тобі буде малювати, він каже, ну тобі сподобається так? Ну, добре, давай. І потім він каже, слухай, ну тут як би в нас буде трохи інше, тому що ми там не змогли знайти там ті-ті-ті матеріали. Я кажу, ну хлопці, давайте так. Ну це ж не буде відрізнятися там якось? Ну, трохи. І потім, коли ти бачиш реальну картинку, яка вже в тебе з'явилася, результат, він ну, нормально так відрізняється.
Результат.
І тут в тебе вже запитання, чому? Тобто тут треба бути, це важливо, якщо вам хтось робить дизайн, ви маєте удосконалитися в тому, що цей дизайн буде в реалізації, в реальному житті такий самий, як і на картинці. Хоча б він був на 90, на 95% схожий. Це дуже важливо. І також дуже багато було всього по матеріалах, тобто по вибору матеріалах, де купувати, як це все по якості. Тобто є там підлоги, припустимо, ти можеш купувати, вона тобі буде до вподоби, вона буде дуже гарно виглядати, нормальний вид мати, але вона не буде нормально там працювати, чи вона не буде нормально зіштовхуватись, тобто там буде якісь там шви ще інші.
Працювати. Виконувати.
Тобто дуже багато таких питань було, і це був мій такий перший досвід, да, і я, чесно кажучи, пережив це десь більш ніж півроку в мене це все було. І в мене дуже не вистачало такої досвідченої особи. Можливо, я економив, так. Тобто в мене, ну, я міг там витратити якусь певну суму.
Ну, раціональна економія це дуже важливо, це потрібно.
Але я потім зрозумів, що мені на початку було б легше, якщо б хтось прийшов і сказав, що я тобі це все зроблю, і повір мені, це все буде для тебе на уже остаточному етапі, на фініші. Для тебе це буде дешевше. І це реально так би було. Тому що я дуже багато з чим зіштовхувався, і я розумів, що це я просто витратив кудись гроші, і вони не допомогли. Тобто я щось купував те, що мені потім не змогло ніякось. Я його просто сказав, що блін, нафіга. Тобто я буду його міняти, я це вибрасую.
Замініть.
І, ну, якби, якщо ти хочеш зекономити, то точно не на експертності.
У всіх замовників є одна велика проблема. Це коли сам замовник виходить як менеджер. Він часто встрягає в питання дизайну, будівництва, меблів, там приймає, поміж того, що приймає рішення і приймає картинку, він ще повинен десь там подзвонити, написати, порахувати, відігнати, полаяти і все інше.
Угу.
Як тобі часто виходило бути менеджером саме свого же проєкту?
Слухай, ну тут знаєш як, коли вже я будував іншу квартиру, наступну я ту продав, і потім мені вже по якомусь своєму досвіду я знав, що мені треба робити. Тобто ми всі заточені на те, що ми хочемо менше витрачати часу на це і отримати ту картинку, яку ми хочемо спочатку. Тобто в нас не вистачає сервісу певного, так? В Україні в цілому, хоча в нашій країні я вважаю, що в нас сервіс вже на дуже високому рівні, там, навіть порівнюючи там з Європою, і дуже багато є сервісів, які в нас краще працюють, ніж в Європі. То для початку я скажу, що на першому моєму досвіді мені не вистачало такого. Тобто я дуже хотів, щоб мені хтось розповів, що мені робити.
Зробив.
Тому що я знаходив, припустимо, якихось прорабів, які сказали, що так, я тобі все зроблю, але дай мені картинку. І я даю картинку від дизайнера, і дизайнер навіть не уявляє, як він таку картинку може собрати в реалії.
Реалізувати.
Тому що немає. Тобто ми там знаємо, декілька в нас є таких Епіцентр, в нас є, ми не будемо тут рекламувати, але в нас є там певні, там, нехай 10 маркетплейсів, які ми можемо використовувати для купівлі всього цього. І ми не можемо там це знайти. І мені дуже тоді бракувало досвіду саме досвідченої людини, яка може повністю сказати, що ми можемо тобі зробити Це буде коштувати стільки, і ти просто нічого не робиш, ти просто там інколи будеш приїжджати і дивитися на результат. І це просто було б шикарно.
Виходячи з цього, тоді питання: зараз би ти після цих всіх досвідів, ти б вибирав би компанію, яка робить комплекс послуг, дизайн, проєктування меблі, будівництво меблі, чи так само вибирав би окремо дизайнера, окремо мебляра, окремо будівельника?
Угу. Знаєш, я завжди кажу, в нас є час нашого життя, час нашої роботи, і він коштує немало, я розумію. І я витрачаю дуже багато часу на те, щоб мені все це вибрати. Тобто я, коли це буду витрачати, я буду це що робити? Я свій час, який я маю використовувати на свій бізнес, на те, що я тим, чим я займаюсь, я буду його просто відмінусовувати звідси. Тобто я буду менше заробляти, а більше я буду використовувати час сюди.
Заробляти?
І тут вже порівняння в тому, що а чи буде це моє зараз заняття, яке я буду використовувати саме в будівельному, не своєму досвіді, чи зможу я зекономити стільки грошей, чим тут заробити? Ні.
Не зможеш.
Не зможу. Тому це таке очевидне питання, що я точно буду використовувати компанію, яка буде повністю розробляти за мене все. І ця компанія, які в мене зараз ризики є, так, якщо я буду щось вибирати, якусь компанію, яка буде там щось будувати. Ризики перше, щоб вони зробили те, що вони обіцяють. Ризики друге по ризиках, це щоб вони той кошторис, який я буду дивитися, і вони мені розробили, щоб це не було там X2. Ну, тому що так завжди. Тому що, припустимо, я розраховував на ремонт квартири на якусь суму N. А в мене це виходить, ну, всі розуміють, що це виходить скільки? N плюс 20, 30, 50%.
Плюс 2, 20.
Це мінімум, і це завжди. Ну, це неможливо розрахувати. Просто ти не уявляєш, скільки всього треба зробити. Тобто треба щось, якісь там фітінги, якісь крани, якісь там, не знаю, там деталі, які ти просто не передбачував.
Деталі, які не передбачено зараз.
Це треба, oh my God, це треба. І тому я буду 100% я буду шукати компанію, яка буде це все робити. Я буду дивитися на їх досвід, я буду дивитися на те, щоб вони... Я буду дивитися на їх контракт. Це важливо. І я буду дивитися на хлопців, що вони робили.
Побажай щось нашим інвесторам, які хочуть, підприємцям, які хочуть інвестувати в будівельну сферу в наш буремний військовий час. Може, ну, скажи свою точку зору і
Слухай, ну моє побажання таке.
Саме головніше, що зараз на цьому ринку є дуже багато всього. Тобто ми можемо знайти, ми можемо самі власноруч щось зробити, ми можемо зробити якийсь там проект. Побажання таке: якщо ви маєте час на те, щоб займатися цим власноруч, ще раз декілька разів подумайте з приводу цього, чи зможете ви, чи маєте ви такий досвід, чи маєте ви таких знайомих, родичів, чи ще когось, хто буде це все робити. Тому що ви самі власноруч ви не зробите те, що ви хочете. Ту картинку, яку ви будете отримувати вже в кінці, вам це може зробити тільки професіонал. І моє бажання таке, що завжди використовувати цю формулу, скільки вам приносить зараз ваш час і скільки ви можете витратити на те, щоб цей час убрати зі свого бізнесу чи зі своїх справ і витратити його саме на те, чим ви будете займатися в будівництві. І повірте мені, навіть якщо ви будете робити там невелику квартиру, однокімнатну, вам треба дуже багато часу на те, щоб все це зробити правильно, знайти всі матеріали, знайти і контролювати весь повністю певний такий, <laughs> я не знаю, в мене було дуже багато таких моментів, коли я, припустимо, там приходив і казав, що так, тут збудуйте те. Через тиждень я приходжу, а там не те. Там зовсім інша картинка. І я такий, теж, хлопці, я ж вам казав, ми тут маємо зробити щось інше. А, ну ми не зрозуміли, ну добре, ну побачите, ну ми будемо там тоді переробляти це все. А я вже, вони будуть брати, тому що тут вже моя провина, що я їм не дуже нормально це все не доніс.
Не доніс.
Так, і я такий, так що ми будемо робити? Ну що ми будемо робити? Ми будемо ламати і заново будувати. І все, і ви маєте за це все оплачувати. Тому навіть людина, яка буде контролювати це все, це теж не дешево. І така людина, вона має величезний досвід, і вона, я думаю, що це такий вам, це дуже крута допомога в будівництві.
Дякую велике, це було дуже зрозуміло, дуже, скажімо, практично. І хай в тебе не буде ніколи проблем.
<clears throat> Дякую тобі.
Зробимо висновки з нашої зустрічі. По-перше, ваш час – це найцінніше, що у вас є. Тому, якщо ви хочете своїми руками зробити якийсь ремонт, там, покласти ламінат, зробити меблі, прикрутити крани, чи може пофарбувати стіни, подумайте і порахуйте, а не краще вам піти на роботу, попрацювати і частину цих грошей віддати професіоналу, який зробить краще вас. По-друге, якщо ви співпрацюєте з архітектором-дизайнером і хочете замовити якісний проєкт, скажіть, скільки у вас є грошей на ремонт вашої квартири, будівництво будинку чи відкриття магазину. Тільки тоді архітектор-дизайнер зможе зробити вам ваш ремонт Таким, як ви хочете, але за ту вартість, яка у вас є. По-третє, якщо ви хочете замовити архітектурний дизайн, будівництво, виробництво меблів та повісити штори, обов'язково звертайтесь в одну компанію, в одну архітектурну студію. Тому що, по-перше, вам зроблять дизайн-проект якісний, виходячи з тої суми, яка у вас є на ремонт. Вам до початку будівництва порахують, скільки буде коштувати ваш ремонт. І, по-третє, відповідальність вся за ваш ремонт від дизайну до штор буде лежати на головному інженері цієї архітектурної студії. І ви будете співпрацювати тільки з ним. А тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні ефіри, які будуть вам корисні.